Вітаю, НТА-новини в ефірі. Я Оксана Гнатишин у студії. Вже за мить журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про таке. Ресторанний Армагеддон Львів налякали замінуванням 10 ресторанів. Коли вчитися карантин у школах продовжили. Рік самотності вшановуємо пам'ять Кузьми Скрябіна. Вітання з Луганська. У центрі Львова замінували одразу 10 закладів харчування. Таке повідомлення надійшло зранку правоохоронцям. На територію виїхали вибухотехніки, проте нічого, на щастя, так і не знайшли. Як надійшло повідомлення зі Сходу, далі у сюжеті.
Близько 7 години ранку правоохоронцям надійшло анонімне повідомлення про замінування одразу 10 закладів харчування у центральній частині Львова. Поліція перекрила територію поруч, не пускала людей і чекала вибухотехніків.
Зараз відбувається просто охорона місця події. На даний момент ми просто слідкуємо за тим, щоб громадяни не проходили на територію. Все, автомобілі громадян не пропускаємо, чекаємо вибухотехніків.
Соломія має майстерню неподалік замінованого закладу харчування. Через злий жарт мінувальника їй довелося відмінити заняття з учнями.
Я прийшла, всі стоять, все огороджено, кажуть, майстерня, будинок замінований. Я кажу, як замінований? Я подумала, що це жарт. Кажу, ну замінований. Я говорю, як замінований? Ну і все, відмінили учениць.
У Алекса ситуація гірша. Його евакуювали з будинку. У чому був, у тому і вибіг. Чоловіку вже на вулиці довелося очікувати правоохоронців, щоб ті перевірили, чи безпечно у приміщенні.
7:45 rano.
В 7:45 поліція до мене постукала в двері, але я подумав, що це на горі, бо там іде ремонт і що це там стукають. Мені сказали, швидко-швидко виходити, бо 10 місць у Львові заміновано. Збирайтеся чим пошвидше, кажуть. Я подумав, може взяти паспорт, сумку, але ні, всі речі залишив. Чекав, поки поліція поїде, і зараз уже йду додому. Страшно, страшно, бо просто навіщо міни, навіщо? Мир є. Я люблю темношкірого українця і взагалі японця чи китайця. Треба жити як брат з братом.
Правоохоронці з вибухотехніками почергово перевіряли кожен заклад.
Відділ зв'язків з громадськістю.
На щастя, вибухівку не знайшли у жодному з 10 закладів, проте вичислили, звідки горе-мінувальник надіслав повідомлення. Це територія Луганської області. Зловмисник використав електронну скриньку російського поштовика «Яндекс», щоб налякати львів'ян. У правоохоронців цю ситуацію називають ще однією спробою дестабілізувати ситуацію на Львівщині.
Усі заклади були ретельно оглянуті вибухотехніками. Також на місці події працювали слідчо-оперативні групи, кінологи, експерти, представники інших підрозділів, котрі задіються у таких випадках. Жодних вибухонебезпечних предметів виявлено не було.
Цей злочин вже кваліфікували як кіберверсію та відкрили кримінальне провадження за статтею 259, тобто неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Вимушений відпочинок. Карантин у школах продовжили до кінця тижня. Ситуація із грипом у місті пішла на покращення. Лікарі кажуть, паніка безпідставна, медикаментів достатньо, а пік захворюваності вже позаду. Його зафіксували минулого тижня. Наразі у Львові від так званого свинячого грипу померло 5 осіб. Однак усі вони до останнього не зверталися за допомогою.
Першіння у горлі, підвищена температура, нежить та ломота у тілі. Якщо ви почуваєтесь саме так, то без зволікання прямуйте до медиків. Самолікування, кажуть білі халати, може призвести до летальних наслідків. У Львові зафіксували вже 5 смертей від так званого свинячого грипу. Однак усі ті хворі були у групі ризику, тобто мали недуги, які знижують імунітет.
Якщо подивитися, що у нас робиться в стаціонарах, то на сьогоднішній день в нас лікується в міських лікарнях 136 пневмоній, з них 23 дитини, 7 людей знаходяться в відділеннях реанімації і троє з них знаходяться на апараті штучної вентиляції легень.
Масовий психоз, запевняють лікарі, марний, адже 7 років тому, коли вірус вперше сколихнув Україну, він був набагато агресивнішим та зовсім недослідженим. Тоді до медиків надходило ледь не 1500 викликів за добу, а смертей було втричі більше. Тепер, навчені минулим досвідом, білі халати мають відточений план дій.
Ми сьогодні знаємо, що якщо сімейний лікар бачить гострий початок, температура 40 з першого дня, з важкими симптомами інтоксикації, то вже ж ніхто не зволікає, не лікує, зразу пацієнта госпіталізує. При госпіталізації знаємо, що треба зразу подивитися сатурацію. І рентген не є визначальним, а є визначальним сатурація крові, тобто насичення крові киснем. І якщо ми бачимо, що цей показник знижується, то пацієнту зразу дається кисень.
Попри те, що цього року H1N1 не такий агресивний, у лікарнях все одно черги. Пік захворюваності був минулого тижня, це понад 9 тисяч звернень, половина хворих – діти. Наразі наплив пацієнтів менший, однак карантин у школах триватиме.
За четвертий тиждень січня у нас захворіло дітей 3-6 років 1431 особа дитини, а 7-14 1330 осіб.
Відбулася комісія ТЕБ МНС, і на засіданні комісії прийнято рішення продовжити обмежувальні заходи в навчальних закладах і призупинити навчання до п'ятниці, враховуючи ті показники захворюваності, які на сьогодні ми спостерігаємо.
Ще декілька днів без книжок і домашніх завдань – справжня радість для школярів. Більшість дітей добре знає, що за хвороба розгулює країною, проте кажуть, лякає не грип, а те, що незабаром доведеться знову збирати ранець.
Радість. Мені дуже подобається. Ну там часом скучаю за школою, часом ні. Там в мене друзі є.
І що робиш, щоб не захворіти?
Ну, а там трохи їм чесник, цибулю, там Ну, часом ходжу на вулицю, часом ні.
А от дорослі мешканці міста, на відміну від малечі, ставляться до карантину серйозніше. Мовляв, береженого Бог береже, тож нехай краще діти побудуть до понеділка удома.
Я за карантин. Ми не ходимо в садочок, хоч наш садочок працює. Піклуюсь про здоров'я, оберігаю, маю можливість бути з дитиною, тому я за карантин.
Чи заповняться у понеділок шкільні класи дітлахами, в управлінні охорони здоров'я вирішать наприкінці цього тижня. Медики ж сподіваються, що за 10 днів вірус вдасться подолати повністю. Ірина Сиєвич, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Єдина і жалюгідна. Батьки учнів Брюховицької школи шукають меценатів, аби відновити навчальний заклад та поліпшити умови, в яких сьогодні навчаються їхні діти. За останні кількадесят років шкільні споруди неабияк зруйнувалися, та грошей у міської влади на допомогу маленьким брюхівчанам не вистачає. Про сучасний жахливий стан єдиної в селищі школи дивіться далі.
Ось в цих спорудах посеред лісу в Брюховичах вже понад 70 років навчаються діти. Це одна з найстаріших шкіл у Львівській області, що складається з 5 корпусів. За кілька десятиліть шкільні споруди неабияк занепали. Дах, вікна, двері, фасад – умови, в яких учні здобувають базову освіту, не витримують критики. Найбільше вражає приміщення шкільного спортзалу, який простояв зачиненим 11 останніх років. Упродовж цього часу учні, як виявилось, вивчали дисципліну теоретично.
Нікому він не потрібний був. Всі, як, попередній голова не був зацікавлений, фізкультура була, але діти сиділи в класі.
Це приміщення було збудоване в 60-х роках і до 86-го це приміщення служило як котельня.
Місцеві жителі розповідають, за останні 20 років вигляд школи як зсередини, так і ззовні практично не змінився. Той же потрісканий асфальт на футбольному полі, ті ж старі поламані перекладини, жодної лавки та геть необлагороджена територія.
Нам потрібно обгородити перш за все школу. Ну, якщо би можна було ще нам облагородити отут спортмайданчик. Футбольне поле, ну, інвентар такий відповідно якийсь.
Таких проблем брюховицькі школярі б і не знали, якби 20 років тому було завершене будівництво нової школи.
Це мав фінансувати державний бюджет. Державний бюджет не фінансував, віддавали на міський баланс, тобто місто повинно було фінансувати. Місто також коштів не мало, віддавали знову на селищний бюджет і так далі.
Експертиза, проведена на замовлення селищної ради у 2007 році, доводить, жодна реконструкція чи відновлення омріяній мешканцями школі вже не допоможе.
Ця школа має бути для дітей зручною, теплою і чистою. Ви самі бачите, все в жахливому стані.
Ми хочемо, щоб в школі були належні умови для наших дітей.
Оскільки на будівництво ще однієї школи в Брюховичах у міському бюджеті грошей немає, місцева влада запропонувала мешканцям реконструкцію чинних корпусів з добудовою на присадибній території. Згідно з проектом, обидва корпуси, в яких сьогодні вчаться діти, з'єднають. Та наразі це все лише великі сподівання.
А про нелегальні троянди, невдалу спробу п'яного водія дати хабар патрульним та трагічну аварію розкажуть вам журналісти НТА далі у огляді.
На пішохідному переході на перехресті вулиць Пасічної і Пимоненка водій збив двох хлопчиків. Унаслідок удару дітей відкинуло майже на 20 метрів від переходу. Стан молодшої дитини, якій 8 років, вкрай важкий. У старшого 10-річного хлопчика стан стабільний. Шокований водій стояв біля місця ДТП і боявся підійти до поліцейських, але згодом сам у всьому зізнався. Тепер на цьому перехресті встановлять світлофор і додаткові засоби безпеки. Нелегальна доставка троянд. У пропускному пункті Рава-Руська чоловік намагався незаконно ввести в Україну понад 2,5 тонни троянд. Водій вантажівки подав до митного контролю на кордоні товаросупровідні документи на 14 тонн цибулин квітів, які перевозив з Братислави до Вінниці та Києва. Але бідака забув, що перевозив ще й добру копицю зрізів живих квітів. Про це випадково згадав лише після того, як митники знайшли їх під час огляду вантажу. І знову чоловіків на підпитку тягне на пригоди. П'яний водій пропонував хабар львівським патрульним, а коли ті не захотіли брати гроші, спробував їх переїхати. На прохання патрульних пред'явити документи водій показав купюру номіналом у 200 гривень. Гроші не взяли, але запропонували покинути транспортний засіб і викликати когось, аби забрали автомобіль, бо в іншому випадку його евакуюють. Пропозиція нетверезому чоловікові не сподобалася, тому він спробував втекти.
Що ще крім вина вживали? Гроші заховайте, вже вам сказав. Останній раз попереджаю, інакше
Якщо ще раз ви їх достанете, ви затримуєтесь і будете відповідати тепер по кримінальній відповідальності.
Ситуація була така, мене, я влюбив
Ви будете перепрошувати в суді, який вас буде розглядати вашу справу.
коханої дівчини був день народження, пацани. 200 гривень і ми роз'їжджаємо.
Ні, я вам ще раз сказав, ще раз повторите за гроші, ми вас доставимо до слідчого і ви підете вже за дачу хабаря.
Більше нема. Більше не буде, більше не буде. Чуєте? Я ні.
П'яного водія затримали і застосували кайданки. Тепер він відповідатиме за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, відсутність усіх необхідних документів і за спробу дати хабар.
2 роки тому львів'яни перестали платити податки в державну казну, щоб не фінансувати злочинний режим. На підтримку Майдану виступив Обама та лідери Євросоюзу. Але все це не завадило вбивцям здійснити свої криваві наміри. До розстрілу Небесної Сотні залишалося 16 днів. Хроніки революції далі.
2 роки тому, 2 лютого, львівські підприємці відмовилися платити податки в державну казну. Під львівською податковою люди вийшли на пікет, вони ніби передчували, що за ці гроші злочинний режим буде вбивати людей.
Не будемо сплачувати податки, поки наші не будемо знати, що наші кошти, які ми платимо, будуть використовуватися для держави, для українців, а не для окремої сім'ї. Поки не буде стабілізована ситуація в державі, до тих пір не будемо платити.
Тим часом у Києві люди збираються на чергове віче, лідери опозиції повертаються з конференції в Мюнхені. На бік Майдану стає президент США Барак Обама та лідери ЄС. Тим часом політолог Тарас Березовець робить заяву, що на Майдані працюють російські та американські спецслужби, а влада Януковича виконує лише маніпуляторську функцію. Сценарії, які хочуть втілити на Майдані, пишуть не в Україні.
Мова насамперед про ті країни, для яких Україна має інтерес. Це Німеччина, США, Росія. Зараз багато говорять про кремлівський сценарій і, на жаль, так і є. На Майдані працюють російські спецслужби. Тарас Березовець, інтерв'ю для видання «Цензорнет».
2 лютого Київ живе мирно. Майдан порідів, погода вже не мучила морозами та снігами. Через 16 днів тут, у серці Європи, розіграють найстрашнішу драму в історії незалежної України – розстріл Небесної Сотні та вбивства в Маріїнському парку. Хто втілив ці сценарії, влада постмайдану не дасть відповіді українцям і через 2 роки. Ірина Матвіїв, Хроніки Майдану.
Рік самотності, рік без Кузьми. В невеличкій церквиці у Брюховичах лише найближчі і найрідніші зібралися помолитися за душу вже тепер легендарного Андрія Кузьменка. Спогади військових, які втратили натхненника, музикантів, які залишились без наставника. І, звісно ж, емоції найрідніших батьків у нашому репортажі про рік без тебе, Кузьма, але своїми піснями.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду, з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду, з дельфінами на той бік моря.
Минув рік, але рідні Андрія ще досі не можуть оговтатися після страшного ДТП, яка забрала невід'ємну частину їхнього життя. Із пекельним болем та водночас із найтеплішими почуттями згадують усі моменти, пов'язані з їхньою дорогою птахою.
Музику я не слухаю Андрійкову. Я її слухала перших, напевне, 2 місяці, день у день. А потім один момент мені прийшлося забрати, бо я такий великий цей, в самий перший день повішала портрет. Отакий, як був у церкві Преображення. І я мусила його забрати наверх у кімнату, де я не ходжу. Повісила знов все на старі місця, як було.
Доброго дня. Ольга Михайлівна, доброго дня. Пам'ятаєте мене?
Пам'ятаю, пам'ятаю.
Аби допомогти хоч трохи тамувати батьківський біль, до будинку Кузьменків завітали друзі-прикордонники Андрія. Більше години вони разом із батьками згадали безліч історій та моменти, коли Кузьма приїздив до них на кордон.
Зранку ми встали, в Ужгороді похолодало. А він же ж також дощ, і холодно.
І дощ пішов, да.
Що робити? Знову Кузьма без бушлата. Тоді у нас там один був майор, ну, правда, не дуже високий.
Начальник відділу, да.
Да. І це Півень, да, Андрій. Він з себе знімає цей бушлат, каже, на, я тобі, каже, його дарую. <laughs> Він так раз дивиться на погони, а там же майорські зірки, каже, ну нічого собі, каже, за одну ніч став майором.
Друзі пам'ятають його завжди веселим, добрим, енергійним та талановитим. Вони знають, що Кузьма живий у своїх піснях і сьогодні заспівали кілька рядків із улюбленої пісні для нього.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Лесик з гурту «Дзідзьо» згадує, як збиралися в АТО разом. Не судилися. Виконав останню волю Кузьми, втім вже без нього.
Більше його чекали, чим нас. Але ми співали його пісні, всі підспівували і на блокпостах, і всюди. Тобто ми виконали його долю, його волю, і я думаю, що він задоволений.
Учасник гурту «Скрябін» каже, без Кузьми пусто. Втім, група продовжує працювати для людей.
Есть на данный момент два вокалиста, это Анис и Женя Толочный, ну, три, потому что еще Оля Лизгунова Шпрот. И хотим сделать качественный, хороший продукт старых песен, нынешних песен, все песни Скрябин, чтобы его донести в новой интерпретации, возможно. Вернее, невозможно, и так оно и будет. Каждый человек сам по-своему будет их исполнять.
Кузьма залишив вагомий слід в історії української музики. Він пішов, але продовжує жити у наших серцях.
Пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоб з тобою побути, і до сих пір я тут є.
Ширше інтерв'ю з мамою Андрія Кузьменко сьогодні о 20:45 і 22:20. Про вечір з піснями Кузьми, який відбувається зараз у Львові, розкажемо вже завтра у новинах. А вже в цю хвилину львів'яни про пісні Кузьми чи пам'ятають і чи співають.
Творчість дуже подобається, регулярно ходили на його концерти. А зараз слухаємо, та, звичайно.
Найбільше мені подобається його пісня, і мало хто знає, вона називається «Пусти мене». За вікном плакав нудний дощ, всім розказував про свою біду. Налий, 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 налий нам двом Давай згадаємо тих, кого нема зараз з нами тут.
Ми є на тій землі, як клавіші на піаніно. Хтось бімоль, а хтось дієз, але в кінці з нас кожен людина. Часом так є, що хочеш заграти соло на одній струні, знайти в собі сили знову.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я тут десь поряд буду також бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мені вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Співаємо, пам'ятаємо, собі та вам бажаємо, нехай будуть здорові усі близькі. До зустрічі, не перемикайте НТА. Ще новини спорту від Андрія Сиротяка. Залишайтесь з нами.
Власний антикризовий план порятунку економіки України представив лідер радикальної партії Олег Ляшко на загальноукраїнській селекторній нараді з керівниками місцевих парторганізацій. Документ, розроблений фахівцями РПЛ, детально описує заходи, які потрібно вжити для стимулювання експорту українських товарів.
Це створення системи державних інститутів та механізмів розвитку економіки. Зокрема, експортно-кредитне агентство. В першому читанні парламент проголосував. І це дасть можливість через експортно-кредитне агентство сприяти просуванню українського експорту через страхування, гарантування, здешевлення, кредитування експортних операцій, а також забезпечує інформаційно-аналітичну підтримку експортерів.
Олег Ляшко впевнений, що кредити МВФ доведуть країну до дефолту і закликав владу нарешті розвивати власну економіку та підтримувати вітчизняного виробника.
Зайдіть в будь-який супермаркет, 90% імпортна продукція. Замість того, щоб там лежала чернігівська картопля, вінницьке сало найкраще. А що ми бачимо? А ми бачимо один імпорт. І внаслідок цього немає валюти, бо коли імпорт продається в Україні, то валюта виводиться за кордон. І ми годуємо єгипетських селян, аргентинських садівників і російських шахтарів.
Головний радикал наполягає на тому, щоб антикризовий план радикалів був покладений фундамент нової коаліції. Лише за таких умов він готовий обговорювати участь радикальної партії у майбутній більшості.
Тиждень розумових баталій. У Львові уже всьоме відбувся міжнародний турнір із шахів «Львівські традиції». Участь у змаганнях взяли 12 шахістів із Польщі, Азербайджану та України. Хто виявився найсильнішим, знають наші журналісти.
Міжнародний шаховий турнір «Львівські традиції» уже всьоме об'єднує шахістів із сусідніх країн. Цього разу на змагання з'їхалися 12 учасників з Польщі, Азербайджану та України. Турнір тривав 7 днів, 11 турів за круговою системою.
Турнір має статус міжнародного з виконанням нормативів на звання, тобто міжнародного майстра серед чоловіків і міжнародного гросмейстера серед жінок, міжнародного майстра серед жінок відповідно.
До фіналу дійшли найсильніші, і дівчата, і хлопці проявили себе у всій шаховій красі. Та як буває у кожній грі, є переможець, а є переможений. Золотим призером турніру став міжнародний майстер, віце-чемпіон світу, український шахіст Артур Фролов. Після здобутків минулого шахи чоловік закинув більш ніж на 20 років.
Оцей контроль, дві партії в день, виявився, що багато технічного браку. Тобто партії нелогічно завершувалися. 25 років я не грав в шахи і вирішив повернутися і спробувати. Ну, вдалося. Щось вдалося.
Гості сусідніх країн теж показали непогані результати. Поляк Пьотр Сабок навіть був за один крок до перемоги, але через неправильний хід у фінальній партії посів друге місце.
Я мав шанс виграти цей турнір, але в останній партії була нічия. Я хотів виграти, але незважаючи на велику перевагу, я витратив багато часу і зробив помилку в запеклій боротьбі, і суперник використав це на свою користь. Але загалом я задоволений результатом.
А от третє місце дісталося міжнародному майстру з Івано-Франківська Данилу Шкурану. Минулоріч перемога була на його боці, проте цього разу на заваді стали неправильні ходи у фінальних партіях та брак часу.
Не знайшов хід ферзь H5, який давав перемогу, і партія закінчилась нічию. І з другим призером теж не знайшов хід, який теж давав нічию, і, власне, партію то програв. Ну і якраз втрата очка в цих двох партіях якраз завадила зайняти перше місце.
Приурочили турнір львівському шахісту Максиму Юсупу, який помер на 23-му році життя. Незадовго до смерті Максим став чемпіоном Львівської області шахів. А схожі турніри організатори обіцяють проводити частіше. Кажуть, кількість охочих з кожним роком збільшується. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА «Спорт як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Середа, 3 лютого буде хмарною з проясненнями та невеликим дощем. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Місцями пориви 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі 1-6 градусів вище нуля. Вдень прогріється до 5-9 градусів тепла.